Я що доктор! Ти не доктор. <кх> Ні, що щоб людина прийшла, зробила тобі масаж хороший. Ти його не пошлеш? Пошлю. Я, як я не наш, ну, муха. Взяли ротик, розсосали і абус, абосний. Нифіка собі. Прапор України. Баба давай папор. Дід! Э, що ти таке робиш? Та це ж на тебе треба вдівати. Це ж подарок тобі лоліт прислав. Це футболка. Йоп, поймать, на. Я думав, що це прапор. Дід, двіка футболочка файна. бачу. бачу. Йоп! Що ти здобут, що ти витворяєш? Та на, ді... нахуй! й, Роби! Та це ж не на сюди во, ді! А куди? Це ж наволочка! Це ж на, на подушку! Йду віддам, хай баба постене! А ти що, сам не годим? Йо, твою мать. Ді! А? На тобі подушку від Зеленського! Нахуя воно мені? Щоб спалося краще! Ну так встав! Давай! О. Що тобі зниться? Знається, що я лежу в Криму на пляжі і їм херсонські кавуни. Постійній білизні від лиліт сняться тільки хороші сни. Я вже буду бачити свої сни. Так. А ти йди йдеться. Мої курочки чип-чіп-чіп. От я вашу мачка А? Це що ти таке робиш? Що ж ти кури не закрив, йопаю мать? То це ж не кури, не, не курник. А що ж це? Це коптільня. А я не знав. Я думав, що це курник. Красота. То, Під, що нам. Я думаю, наші чоловічі адиторії це має зайти. Кури всі повтікали, Так. а ми їх обратно, щоб чуть-чуть підкоптити. Правильно. Я коли був малий, я їздив в Херсон. І там самі найкращі курячі ножки в своїй житті. Вони були неймовірно смачні і вкусні. І зараз така є нагода спробувати самому... Вони обов'язково мають не торкатися один одного. Сушка відбувається десь годину приблизно. Ми поки скот закрили. Люк. Вкусно. Це то, що... Воно смачне, правду кажу. Да. І вкусне. Те, ж... молодці. ми молодці, бо ми замовили. Ти що малино їжд? One, 3, three, four, five, six, 8, 9, 10, Ано не так, че не? Ано еми так, че не? Емили, Емили. че не? Давай. Кажи раз, 2, три, четири, пет. Еми ано, кажи. Че ти в Кажи мама. Да с не хора? Ты же Там дощик на